Урок математики, частина друга, урок третій, сторінка тринадцята. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Запитання перше. Познач суму цифр найменшого числа другого десятка. Пригадайте, найменше число другого десятка – це число одинадцять. Сума цифр один додати один дорівнює два. Запитання друге. Познач варіант, у якому правильно позначено порядок дій. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконується дія в дужках, потім дії по порядку, як вони написані. Правильний варіант під буквою В. Спочатку дія в дужках, а далі дії по порядку. Запитання третє. Задачі з буквеними даними є алгебраїчними. Переглянемо тему нашого уроку. Прочитаємо її разом. Натуральні числа. Порядок дій у виразі з дужками. Геометрія. Евклідова геометрія. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з натуральними числами. Навчимося розв'язувати вирази із дужками, а також познайомимося з евклідовою геометрією. Пригадайте, яке найменше натуральне число вам відомо. Це число один. У таблиці наших чисел саме натуральним числом одиницею починається натуральний ряд чисел, тому що один – це саме найменше натуральне число. А які числа взагалі називаються натуральними? Натуральні – це числа, які ми використовуємо під час лічби предметів. Чи є в нас найбільше число натуральне? Ні. Є найбільше одноцифрове, найбільше двоцифрове, найменше двоцифрове, найбільше трицифрове, а найбільшого взагалі числа натурального не існує. Ну а тепер візьмемо ручку і в таблиці позначимо числа із цифрою один у розряді десятків. Цифра один – розряд десятків. Десятки – це друга цифра праворуч, тобто це число десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Чому ми обвели ці числа? Тому що у них цифра один записана у розряді десятків. Прочитаємо числа від одного до двадцяти в прямому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Прочитаємо числа від двадцяти одного до тридцяти в зворотньому порядку. тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один. Повторимо пораду мудрої сови номер три. Ще раз із диктором.
Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Найменшим натуральним числом є число один. Найбільшого натурального числа не існує. Нуль не є натуральним числом.
нуль – це цифра, яка використовується для запису натуральних чисел. Попрацюємо далі. Завдання чотири. Установіть закономірність і продовжте послідовність. один, х плюс один, три, х мінус три, п'ять, х плюс п'ять. Ми бачимо, що спочатку йде число, потім йде вираз. Але вирази зміняються спочатку на додавання, а потім на віднімання. То наступним числом, якщо уважно їх роздивитися, буде сім, тому що було один, три, п'ять, сім. Стосовно виразів х плюс один, х мінус три, х плюс п'ять, наступний буде х мінус сім. Число наступне буде дев'ять, а вираз х плюс дев'ять. Ось така закономірність. Завдання п'ять. Хвалько знайшов старий буквар, у якому бракує кількох сторінок. На сторінці зліва вказаний номер чотири, а справа номер дев'ять. Скількох аркушів бракує? Пам'ятаємо, щоб знайти, скількох аркушів бракує, ми повинні від останнього номера відняти перший номер і обов'язково додати один. дев'ять відняти чотири буде п'ять і плюс один – шість. Отже, бракує шість сторінок. Перевіримо. Назвемо чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пригадаємо таблицю додавання і віднімання числа два в межах десяти.
До двох додати вісім дорівнює десяти. До двох додати дев'ять дорівнює одинадцяти.
До одного додати два дорівнює трьом. До двох додати два дорівнює чотирьом. До трьох додати два дорівнює п'яти. До чотирьох додати два дорівнює шести. До п'яти додати два дорівнює семи. До шести додати два дорівнює восьми. До семи додати два дорівнює дев'яти. До восьми додати два дорівнює десяти.
Повторимо таблицю віднімання числа два.
Від трьох відняти два дорівнює одному. Від чотирьох відняти два дорівнює двом. Від п'яти відняти два дорівнює трьом. Від шести відняти два дорівнює чотирьом. Від семи відняти два дорівнює п'яти. Від восьми відняти два дорівнює шести. Від дев'яти відняти два дорівнює семи. Від десяти відняти два дорівнює восьми.
Попрацюємо далі із завданням шостим. Хвилинка усного рахунку. Знайдіть приклади, які розв'язані неправильно, і поруч запишіть правильні відповіді. Перевіряємо. дев'ять додати два дорівнює одинадцяти. чотирнадцять відняти два дорівнює дванадцяти. п'ятдесят шість відняти два дорівнює п'ятдесяти чотирьом. І сімдесят дев'ять відняти два дорівнює сімдесяти семи.
Всі інші приклади розв'язані правильно. Порада мудрої сови. Як же виконувати або розв'язувати приклади, що мають е, дужки? Користуйтеся наступними порадами. Дії в дужках виконують у першу чергу. Якщо дужок немає, дія додавання та віднімання виконується в тому порядку, у якому вони написані. Тобто серед них немає важливої або головної. У тому порядку, як вони написані. Подивіться, як питайлик позначив порядок дій. двадцять вісім відняти суму чисел п'ять і три. Спочатку він виконав дію в дужках. До п'яти додав три і буде вісім. І потім двадцять вісім відняв вісім, дістав двадцять. Наш приклад. п'ятнадцять відняти. Різниця чисел чотирнадцять і сім. Спочатку виконуємо дію в дужках. Від чотирнадцяти віднімаємо сім. Буде сім. А тепер від п'ятнадцяти віднімаємо сім, дорівнює восьми. Наступний приклад. Сума чисел двадцять і три зменшити на різницю чисел шістнадцять і шість. У нас є дві пари дужок. Спочатку виконуємо у перших дужках двадцять додати три буде двадцять три. Потім у других дужках шістнадцять відняти шість буде десять. І двадцять три віднімаємо десять дорівнює тринадцяти. Дії в дужках виконують у першу чергу. Якщо дужок немає, то виконуємо дії по порядку, в якому вони записані. Пригадаємо наступну пораду мудрої сови стосовно задачі. З яких елементів складається задача? Задача складається з умови і запитання. Значення величин, які в задачі відомі, це дані задачі, а величина, яку потрібно знайти, шукане. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Спочатку озвучимо її. Бабуся зробила дванадцять банок вишневого варення, а сливового на п'ять банок менше. Скільки банок сливового варення зробила бабуся? Прочитаймо речення, що є даними задачі. Бабуся зробила дванадцять банок вишневого варення, а сливового на п'ять банок менше.
Знайдемо шукане. Це наше питання. Скільки банок сливового варення зробила бабуся? Запишемо коротку умову задачі в робочому зошиті. четверте жовтня, задача дев'ять. Те, що нам відомо, бабуся зробила вишневого варення дванадцять банок, сливового варення невідомо, на п'ять банок менше. Обов'язково малюємо стрілочку. Розв'язання. Міркуємо так. Якщо сливового варення було на п'ять банок менше, то ми повинні від дванадцяти відняти п'ять, тому що на менше це задача на зменшення числа на кілька одиниць. дванадцять відняти п'ять, дванадцять відняти п'ять дорівнює сім банок. Відповідь: сім банок сливового варення зробила бабуся. Ось так красиво каліграфічно запишіть задачу в робочий зошит. А ми продовжуємо працювати, прочитаємо пораду знайка, геометрична сторінка. Читаємо разом із диктором.
Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Геометрія виникла з практичних потреб, пов'язаних із вимірюванням наділів землі. Тому в перекладі з грецької слово «геометрія» означає землевимірювання, грецькою «гео» – земля, метрео – вимірюю. Першими геометрами можна вважати давньоєгипетських землемірів. Селяни, які мали наділи землі на березі ріки Ніл, щороку змушені були відновлювати їхні межі. Після чергового розливу Нілу землеміри за допомогою шнура заново відміряли ділянки. На науку геометрію перетворили давні греки, які вивчали властивості ліній, многокутників, кругів, куль, циліндрів, пірамід тощо. Найвидатнішим давньогрецьким ученим-геометром був Евклід. У відомих книгах із математики «Начала», латиною «Елементи», він виклав головні факти геометрії. Тому в школі ми вивчатимемо евклідову геометрію, елементарну геометрію.
Допоможіть питайлику розказати, що таке геометрія. Знайдемо в нашому тексті і підкреслимо. Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури і їх властивості. Що означає в перекладі з грецької геометрія? Гео – земля, метрео – вимірюю. А хто був першим геометром? Так, це були давньоєгипетські землеміри, люди, які жили на березі річки Ніл, з року в рік відмірювали свої ділянки, тому що річка Ніл виходила з берегів і затоплювала їхні ділянки. А пізніше на науку перетворили геометрію саме давні греки, які вивчали геометричні фігури. Спробуємо на карті знайти країну, про яку ми з вами говорили. Це ось Єгипет і Греція. А зараз візьміть, будь ласка, ручку, обведіть будь-який транспорт, мотоцикл, і виконайте завдання у виразах. Домашнім завданням у вас буде завдання на сторінці вісімнадцятій. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали поняття натуральних чисел, виконували вирази із дужками, ознайомилися із розділом математики геометрія.